Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня», середа, 14 травня, третій блок «Корисні поради». Отже, звертаю увагу всіх, хто в цьому році буде обирати для себе вищий навчальний заклад. І сьогодні будемо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання. Нагадую, зовнішнє незалежне оцінювання цього року розпочнеться 3 червня тестом з української мови, а закінчиться 27 червня тестом зі світової літератури. Результати учасників тестування з усіх предметів ЗНО буде оголошено не пізніше 8 липня. Підготуватися до зовнішнього незалежного тестування можна кількома способами. Насправді, той, хто вже цього року вступає, я так думаю, що вже готується. Але підготуватися можна самостійно, з репетитором, а хтось звертається за допомогою на спеціальні курси. Ні для кого не є секретом, щоб отримати гарні результати, необхідно докласти чимало зусиль не лише ретельно при підготовці до уроків в школі, а й працювати в позаурочний час. Отже, як підготуватися до ЗНО, в чому переваги такої підготовки з репетитором? Про це все за мить. Наталія Слободян, представник центру по підбору репетиторів, сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Шановні глядачі, звертаю вашу увагу, дійсно поговоримо про ЗНО, тому що залишається все менше часу. Єдине, що багато хто з батьків напередодні літа, дивлячись на ситуацію, що відбувається, раз по раз чую, що мало хто поїде відпочивати кудись і буде виїжджати з міста через певні фінансові ускладнення. Але те, що діти будуть вчитися, це правда. Тому багато хто буде звертатися саме для репетиторів, для того, щоб допомогли дітям і влітку підтягнули по будь-якому предмету. Отже, сьогодні всі свої запитання не лише про ЗНО і підготовку, а й взагалі про репетиторство ви можете нам поставити. Тому телефонуйте. Рада вас бачити, Наталя Володимирівна. Якщо не проти, ми так от об'єднаємо, тому що дійсно мало хто, не так, як раніше, влітку поїде відпочивати кудись або за кордон, а про Крим, ми самі розуміємо, так? І батьки, напевно, що будуть знаходити будь-які варіанти для того, щоб якось дитину навантажити. І один з таких варіантів – це репетиторство, заняття з репетитором, і в цьому немає нічого поганого. В принципі, за літо, коли багато вільного часу, можна все так якось, скажімо так, розкласти для дитини і дні обрати. Але я хочу вас запитати, от з приводу літа, якщо ми говоримо, вже є до вас звернення щодо репетиторів, яких люди шукають на літо для своїх дітей?
Да, ви знаєте, ми зараз спостерігаємо таку тенденцію, коли дітки, які закінчують 9 клас або 10 клас, вони вже, в принципі, визначаються за напрямком своєї підготовки.
Угу.
Це буде, скажімо, гуманітарна або технічна підготовка.
Угу.
І, як правило, починаючи з цього періоду, з моменту визначення, в принципі, звертаються до репетиторів Якщо, наприклад, дитина відвідує бабцю там якийсь певний місяць, або відвідує табір, або чимось вона буде зайнята, у неї лишається вільними місяць-два, і на цей період, ну, як правило, тенденція показує, що такі от плідні заняття починаються з початку серпня місяця.
Серпень, так?
Так, саме підігнати, скажімо, той матеріал, який був, який мав певні прогалини, попередній матеріал, це по-перше, і,
Але от я щоб не забула, але репетитори готові і з червня працювати, правильно? Їм же ж є люди, які готові працювати все літо, правда?
ну, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Ну,
І друга тенденція, на щастя, яку ми сьогодні спостерігаємо, це є такі, знаєте, певні, скажімо, побажання розвиватися дітей, які виходять за рамки шкільної програми. Наприклад, навчитися грати фахово в шахи.
нічого собі, вже такі.
Так. Так, ми от маємо такі якби пропозиції, або, наприклад, там взяти кілька уроків риторики, вокалу, малювання. Малювання не просто загального малювання, а професійного, скажімо, як малювати людину, тварину. Є цікаві моменти, коли цікавляться дівчатка 10-х, 9-х, 10-х, ну, переважно 10-х, 11-х класів, скажімо, уроки з кулінарії, як готувати, ну, якісь цікаві десерти або цікаві блюда. Є викладачі такого плану, які можуть дати кілька уроків. Тут навіть не можна назвати це репетиторством, це, скоріш за все, майстер-класи в цій якби сфері, такі ситуативні.
Але зараз таких людей, які нададуть такі майстер-класи, можна знайти у центрі по підбору репетиторів.
Так, так, звичайно, звичайно.
Ой, я дякую вам за це, за те, що це акцентували увагу і сказали, тому що, ну, бачите, розширяється, я так розумію, мережа розширяється, так?
Так. Тобто дуже, дуже приємно, що на сьогоднішній день от наші дітки, вони якби не обмежені стереотипами або якимись певними коридорами. Да? Якщо це репетитор, то це заняття тільки там математика, фізика, хімія, англійська мова і все інше.
Угу.
Це можуть бути і шахи, це можуть бути будь-які інші заняття, які допомагають дитині розвинутися.
Є додзвонювач в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Вітаю, щиро вітаю. А мене цікавить, власне, підготовки майбутнього абітурієнта з російської мови і літератури. Наскільки зараз в столиці Києві знайти спеціаліста, який б достатньо на хорошому рівні володів цим фахом? Я маю на увазі саме не тільки з мови, але й літератури. Прошу.
Угу. Дуже дякую за запитання.
Дякую.
Ви знаєте, направду дійсно був якийсь такий період, коли, скажімо, не було запитів щодо підготовки з російської мови і літератури. Тобто вони були настільки ситуативні або, ну, відчувався певний брак. І навіть це не підготовка до ЗНО, ну, скажімо, люди планували переїзд до Росії, і їм необхідна була така от певна підготовка. Втім, на сьогоднішній день у нас акумульована досить Така потужна база викладачів російської мови з тієї старої ще радянської школи, які, в принципі, випускники майже всіх філологічних вузів, я маю на увазі добу радянської влади, так, вони обов'язково мали фах, там, скажімо, англійська мова, російська мова і так далі.
Угу.
І цей потенціал, направду, він сьогодні не розтрачений. Він досить зібраний, да, є.
Ні, є викладачі, є, так, це правда. Угу.
Необхідно ознайомитися з програмою, необхідно готуватися, але, направду кажучи, у нас таких замовлень буквально 2-3, тобто досить одиничні замовлення саме з російською мовою.
Так, ми переходимо до ЗНО. Зрозуміло, що до нього тим, хто цього року буде вступати, а ми нагадуємо, що 3 червня перше, все-таки тестування перше буде. А вже, скажімо так, ті дітки, які дітки, ну вже не дітки, вже майбутні студенти, я сподіваюся, вони вже, в принципі, мали би підготуватися. Ну, залишається ще певний час. А є такі, що готувалися там, можливо, я не знаю, завершили підготовку там у квітні, у травні. У травні зараз ще продовжують, але вже все. Чи скажіть, чи можна якимось чином за кілька занять підібрати такого репетитора, який зуміє по всім предметам вже не те, що підготовку, а просто швиденько пройтися, щоб нагадати? І чи є сенс у цьому? Буквально там за кілька днів по кожному предмету пройтися. Ще раз.
Ви знаєте, от у нас такого плану бувають, наприклад, замовлення, мені необхідно підготуватися по системі екстерном <laughs> до ЗНО, тобто я не дуже добре, наприклад, володію біологією, мені необхідно взяти у вас 10-12 завдань для того, щоб здати біологію мінімум на 175 балів. Ми одразу чесно і відверто пояснюємо клієнтам, що за такий короткий термін ви можете отримати лише дві послуги.
Мені здається, нереально трошки вже.
Послугу першу – це заповнити свої прогалини, якщо є ці прогалини в якихось певних темах, ну, наприклад, повний блок з тієї ж біології або з будь-якого іншого ми предмету, і ми вибираємо кілька тем, які, ну, дійсно є провальними, на яких необхідно зупинитися, якось поновити, там, відновити знання або посилити знання. Так? І варіант другий, Б, це психологічного комфорту. Тобто людина, напевно, готувалася, вона має якийсь багаж знань, але вона не досить впевнена, вона трошки панікує, їй необхідно створити максимально наближені до реальних ці психологічні умови.
Сконцентрувати її, я так розумію, так?
Так, абсолютно вірно.
Угу.
Якщо викладач, наприклад, вперше з дитинкою працює, він на неї звертає під час такого тренінгу, тренування такого потужного, так, він звертає увагу не тільки на предметні помилки, скажімо, з тієї ж біології, але й звертає увагу на помилки в плані, як ви працюєте з часом, як ви оперативно чи логічно мислите, чому ви витратили час, скажімо, на ці елементарні питання, а потім швидко, інтуїтивно робили там, ну, більш складні для вас питання і так далі.
Угу.
Тобто він допомагає, по-перше, розрахувати час, по-друге, виділити час на перевірку, тобто зробити таку певну структуру, як правильно писати. Ну, ми це називаємо психологічним комфортом. Але за 10-12 занять прогнати абсолютно весь курс будь-якого предмету – це фактично нереально. Навіть при умові, що ви будете займатися щодня по 2 години. Тобто не знав, не знав і забув – це якраз той випадок. Все рівно до цього необхідно підходити більш сумлінно, готуватися, тобто обрати Ну, скажімо, напрямок гуманітарний, технічний. І хоча б за рік, якщо це гуманітарний напрямок, зрозуміло, українська мова безпроіграшна, вона потрібна у будь-якому випадку.
Ну так, тут вже навіть.
Тут необхідно готувати так.
Угу.
А два інших предмета, тобто тут же дитина, батьки, необхідно, щоб вони до цього часу визначились, чітко розуміли, що для них, який напрямок для них важливий, обирали предмети, готувалися.
Те, що на вибір, так? А скажіть, я розумію, що це, напевно, щоб, ну, до викладачів, які займаються репетиторством, але як відбувається підготовка до ЗНО? Ми знаємо, що є тестування. Виходить так, що десь викладає репетитор, використовуючи попереднє тестування і ці варіанти, які є. Ми ж знаємо, що і в онлайні є, і роздруковані зараз є.
Так.
Чи все-таки йде дитину, скажімо так, насичують інформацію, дитина її, скажімо так, вивчає там по книжках, чи це все-таки по тих тестах, які попередні були?
Угу. Ну от я зараз спробую пояснити механізм, яким чином він виглядає. Так, по-перше, угу.
Бо я знаєте, чому запитала? Бо я якось все чула, люди кажуть, ой, треба взяти викладача, знайти дитині там за 3 місяці до ЗНО.
Угу.
Нехай вона по попередніх завданнях, от по них по всіх пройдеться. Вони ж все одно там в тому наступному, в цьому році теж будуть подібні. Ну, можливо, там місцями поміняють. І нехай по цьому. Навіщо там оці підручники, стільки книжок? Хай краще по тестах.
Коли у вас немає системи і немає глибини знань, ви просто методом тика, ну, нереально набрати гарний результат, отримати, взагалі хоч якийсь результат отримати.
Угу.
Як відбувається, скажімо так, результативна підготовка до ЗНО? По-перше, програма шкільна і та програма, і ті вимоги, які є в ЗНО, вони розходяться. Узгодження дорівнює приблизно 15-20% інформаційного потенціалу. Тобто те, що є в підручнику, ще додайте приблизно відсотків 20 з тієї ж літератури, мови, хімії, біології, математики і так далі, історії будь-якого предмету.
Угу.
І ці 20% викладач, який працює з дитиною, він повинен врахувати і додати додатково до цього. Будь-яка програма, точніше, будь-які заняття починаються з програми. Якщо дитинка каже, я досить слабко знаю цей предмет, я буду з вами зустрічатися двічі на тиждень. Значить, ми собі приблизно розуміємо, що у нас зустрічі, ну, дорівнюють приблизно 80 разів. Так? Якщо дитинка каже, я буду сама вчитися, ви мені будете багато задавати, але, ну, я готова з вами один раз на тиждень займатися. 40 разів складатимуть наші зустрічі. І відходячи вже з цієї цифри, розписується програма по темам. Тобто, скільки тем,
Тобто це не все просто так, що взяли, перепрошую, роздруковані, давайте тут з вами посидимо.
абсолютно вірно, скільки тем у нас буде?
Все, я зрозуміла.
Приблизно, скажімо, ну, наприклад, там 20% занять у нас прийшло, візьмемо там 40 разів на тиждень ми зустрічаємося.
Угу.
З 10-го заняття ми починаємо повторювати першу тему, яку ми вчили перший раз. З 11-го заняття другу, третю тему, тобто ми їх об'єднуємо там, наприклад, за навантаженням.
От скажіть мені, будь ласка, ну, це така реально схема виходить, десь підібрана під кожну дитину окремо, я так розумію.
Угу. Абсолютно, абсолютно вірно. Ви знаєте, повторення повинно бути обов'язково, тому що наша пам'ять, вона все рівно, один блок інформації, він витіснює інший блок інформації.
Скажіть, угу. Ну, вона...
Боже, як добре я знала палеоліт, мезоліт, і коли я дійшла там, скажімо, до Мазепинщини я вже абсолютно нічого не пам'ятаю, що було в добу палеоліта, мезоліта. Тому в добу Мазепинщини ми саме цю деталь ми повинні повторити з вами, повернутися.
Ну, так. Скажіть мені, от якраз ви зазначили, що ну насправді ми кілька разів з вами в ефірах говорили, що дитині краще почати займатися з репетитором, якщо є така необхідність, і підготовку до ЗНО от у 9 класі.
Угу. Так.
Якщо дитина звернеться у 9 класі і знайдуть їй батьки репетитора, є 2 роки насправді. Ну, літо там прибираємо, канікули теж треба іноді відпочивати, без питань.
Угу. Угу.
Але достатньо буде, якщо ми по кожному окремому предмету зустрічатися з викладачем раз на тиждень.
Так, абсолютно, абсолютно.
Достатньо буде.
Це просто ідеальний варіант.
Угу. Ідеальний варіант.
Це, от направду, це ідеальний варіант, тому що це, по-перше, скажімо, такий емоційний спокій для дитини.
Угу. Угу.
У неї тут от прописується, я 3 роки займаюся, я не можу цього не знати, я повинна це знати. Тому що коли дитинка рік займається, ніби я все і знаю, але от зрештою, коли підходимо там до кінцевого знаменника, починаю плутатися, переживати, оці сумління наводяться.
А за 2 роки можна спокійненько собі, так?
А за 2 роки це абсолютно комфортний варіант для дитини, скажімо, направду, для гаманця батьків, <laughs> потім для викладача, який вже знає цю дитину, він вже її психологічно вивчив і він знає, як.
Угу. Угу. А ще мені таке вже таке, знаєте, детальне запитання, але якщо ми візьмемо, ну, наприклад, як варіант, в понеділок ми беремо там українську мову, в середу ми беремо, якщо необхідно, там біологія, а на п'ятницю ми беремо ще там, ну, англійська мова чи якийсь ще варіант.
Угу. Угу. Угу.
Ось так нормально і так, от так дитина, навантаження досить суттєво буде.
Ні, абсолютно.
І так 2 роки позайматися і три предмети нормально пройти.
Ні, абсолютно нормально. Так, абсолютно нормально. І у часовому вимірі, скажімо, 1,5 години цього буде абсолютно достатньо.
Угу. Нормально. Угу.
Абсолютно достатньо. Ви знаєте, і це ми можемо говорити з вами про тверді, про получені знання, які є твердими і які знаходяться у нас у довготерміновій пам'яті. Не так, як це є, наприклад, коли дитина там за півроку або за рік готується, вона цей обсяг інформації дуже швидко поклала в свою пам'ять, коли вона здає ЗНО, запитайте у неї через 2 дні, вона скаже, я вже нічого не пам'ятаю, просто так, як покладено, так воно різко все вилетіло. Це досить комфортний варіант і досить добре, коли дітки визначаються, там, скажімо, хоча б за рік-два вони вже розуміють, у якому напрямку вони будуть розвиватися.
Ми, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, тому що умови вступу нагадаємо вам, які вони цього року, і це буде, звертаю увагу, наступного тижня у нас у студії буде представник Міністерства освіти. Ми поговоримо, цікаві факти обговоримо, наскільки все-таки, що у нас тепер з атестатом відбувається, тому що вже є інформація, що вже бали атестату не відіграватимуть такої ролі, як вже це цього року, в 2013-му, як це було при вступі попередньо. Тому обов'язково поговоримо, зокрема, ще поговоримо про ЗНО, але з розрізу, скажімо так, про скільки вузів можна подавати, яким чином, як обирати, ось такі поради.
Скажіть, ну і такий важливий момент, я розумію, що от, зрозуміти, скільки є класним репетитор з першого разу неможливо. Це треба, і напевно, що тут головним оцінщиком цього все-таки буде дитина. От як зрозуміти, що дитина знання хапає, перепрошую за таке слово, хапає, але не просто хапає, ще, скажімо так, дійсно, настільки вони якось закладуються в неї. Тому що насправді не буває дітей, які не розуміють. Просто ну, якось вони різні. А як зрозуміти, що дитині підходить цей репетитор?
Ну, тут дійсно дуже таке, знаєте, складне питання, часто його задають, як можна гарантувати якість репетитора, да? От десь приблизно з цього розрізу.
Угу.
Да? Тобто, як дитина зрозуміє, що їй, скажімо, підходить цей репетитор чи не підходить?
Угу.
Ну, по-перше, дитина, мені здається, вона абсолютно чітко буде розуміти, наскільки їй легко подається матеріал, так? По-перше. По-друге, наскільки їй комфортно з цим викладачем. Але комфортно до певної міри. Коли викладач, коли, скажімо, репетитор і дитина товаришують, є друзями, це добре. Але важливо, щоб ця, скажімо, ця от лінія не була перейдена, так?
Це добре?
Тобто, щоб оце от товаришуватство, якби, щоб воно, товариство це, щоб воно не зашкодило безпосередньо заняттям з дитиною, щоб воно не зашкодило розумінню самого предмету і сумлінного викладання от, безпосередньо викладачем.
Угу.
Це такий, по-перше, момент. І по-другий момент, бажано, щоб батьки втручалися також у цей процес і робили якісь, ви знаєте, проміжні такі контрольні моменти. Цікавилися саме успіхами дитини з цього предмету в школі, змогли провести розмову зі шкільним вчителем, який об'єктивно скаже, чи просунулася, чи робить ваша дитина успіхи, так, чи вона вирізняється, скажімо, цьому предметі чимось таким, так, це по-перше. По-друге, бажано, щоб, ну, наприклад, на момент самого заняття батьки там раз на 2-3 місяці могли бути присутніми під час власне заняття. І тоді вже буде зрозуміло, який є результат. Ну, як правило, ми підбираємо репетиторів саме ті, які мають відгуки від батьків.
Ну, вже результати, так?
І сьогодні, да, і сьогодні є так званий рейтинг репетитора. З чого він складається? Репетитор, коли має попередніх учнів,
Ми маємо завершувати, чесно, вже 10 секунд. Ми обов'язково з вами побачимося, тому що ЗНО – це одна справа, але дійсно оцю тему, що вже ті, хто вступає до 10-го переходить класу, вже мають злітку подумати і обрати ці три предмети, тому обов'язково побачимося. Наталія Слободян, представник Центру по підбору репетиторів, була гостем нашої студії. На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі «Київ». Ми консультуємо, ви робите правильний вибір. Побачимось завтра.